Добрий вечір, друзі. Трішки вам на вечір цікавої інформації про Фінляндію, а саме про мову. В Фінляндії дві державні мови. Наприклад, до переїзду в Фінляндію я навіть цього не знав, хоча там декілька разів їздив на заробітки. В Фінляндії дві державні мови — це фінська і шведська. Весь документообіг повністю йде на двох державних мовах, фінській і шведській, без проблем. Навіть зустрічав випадки, коли документи можна подавати на англійській мові, це не вважається за злочин. Е, Приблизно сорок відсотків фінів м, розмовляє на шведській мові, тому ми живемо саме в шведськомовному регіоні. Ми вивчаємо шведську мову, чому я неймовірно радий, <laughs> тому що фінська мова, вона вважається, вона входить в десятку топ самих важчих мов світу. Ми вивчаємо саме шведську мову, і я трішки знаю англійську мову, а англійська і шведська мова, вони вважаються як мови сестри, тому мені трішки легше вчити шведську мову. Також, якщо ви знаєте е, погані слова в шведській мові, вони також є, це такий досить теж цікавий факт. Е, Що, наприклад, до українсько-шведської мови, що цікаво, дуже є багато подібних слів. Наприклад, е, українське слово шофер, по-шведськи буде шофер, Е, забор, штафет по-українськи, по-шведськи буде штахет. Наприклад, наша люстра там, чи світильник, вони на це все говорять просто лампа. Е, В принципі, мова трішки і складна, тому що пишеться по одному шведська, а читається по-іншому. Бо фінська мова, вона як пишеться, так і читається. Надіюсь, комусь інформація була цікава. Всім гарного вечора, солодких снів, на добраніч і до зустрічі!